Наступна наша тема – це українська, українські нові військові однострої. Вони будуть, фактично ідея в тому, що вони зовсім позбавляються спадку минулого, а саме радянського війська. Що, зокрема, зникають зовсім зірки. Це подія, яка відносно непоміченою чомусь пройшла в Україні, але я знаю, що була надзвичайно бурхлива реакція, і продовжується реакція, наприклад, в Росії, там масу публікацій, перевіряють, геральдисти російські коментують, всі посипають голову попелом. Чому пан Олекса Руденко в нас в гостях, головний художник робочої групи, добрий вечір, який займався саме розробкою цих одностроїв, цих знаків роз...
Знаків розрізнення, однострою, всіх його варіантах для різних видів збройних сил, родів військ і так далі.
розрізнення. Ну, вже президент Порошенко затвердив, я так розумію, ці нові знаки. Це означає, що,
Ну, поки що затверджено альбом з малюнками. Це дуже важливий етап, але насправді найважливіший етап – це впровадження цих нових розробок, впровадження в життя. Слава Богу, до цього вже приступили, так що я гадаю, що незабаром, а вже в серпні цього року суспільство побачить новий однострій українського війська не на папері, не на картинках, а в реальності.
ну, я, звичайно, зараз спробую показати, що тут у нас є. Та? От, це...
Ну, це деталі, деталі альбому. В даному випадку це показ історичної спадкоємності елементної бази е, знаків розрізнення, тобто, що ми спиралися в своїх розробках на певний досвід сторічної давнини.
Угу. Власне, чи була традиція української армії? Адже Україна фактично не мала державності. Або дуже-дуже...
Так буває з державами. Ви знаєте, у німців дуже довго не було єдиної державності, а традиція німецька була, так само і з Україною.
Ну, у них був Гюго Босс, який пошив цю фантастичну форму.
Ну, Гуго Босс, до речі, йому приписують лише там от цей знаменитий однострій Вермахту і інших, скажімо, підрозділів Німеччини. Справа в тому, що українці, перебуваючи у складі імперії, в першу чергу Російської імперії, Австро-Угорської імперії, всередині все одно мали певні ідеї стосовно, як би могло виглядати українське військо. Коли тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулася революція, в нас вона називається взагалі національна революція, адже мова йшла взагалі про відродження певних форм українського життя, і яке виродилося в відродження української державності. Так от, різні режими і їхні армії тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років змогли виробити досить своєрідні оригінальні системи знаків розрізнення та однострою, які в певній мірі нами було реалізовано як комплекс для модерної української армії. От тут ви показуєте, до речі, цей комплект. Це дуже контроверсійний момент, це історичний однострій почесної варти.
Це тільки для особливо урочистих випадків, і він базується на однострої Сердюцької дивізії часів гетьмана Скоропадського тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, так званий мундир жупан і так далі.
Тільки, тільки.
Тобто,
Хто розробляв для Скоропадського саме такий от фасон?
ви знаєте, от імен, на жаль, зберіглося небагато. Відомо, що автором знаменитого головного убору Мазепинка є брат знаменитого поета Богдана Лепкого, Левко Лепкий, український січовий стрілець.
Ага.
І взагалі дуже багато речей випрацьовувалося в дуже невеличкій формації в Легіоні українських січових стрільців, де була дуже висока питома вага інтелігенції, митців і так далі.
Ну, ви як геральдист, все, ну, як знавець, я думаю, одностроїв, все-таки до кого ближче це, якщо брати однострій? Це явно не, не царська армія.
Ну, це ж, це, ну, фактично, це якраз він і називався мундир жупан. І фактично це була спроба якимось чином відобразити славетне козацьке минуле. Адже, наприклад, навіть гербом української держави Скоропадського був козак з мушкетом, увінчений тризубом, а не навпаки. Але це такий єдиний, скажімо, найбільш історичний елемент у всій розробці. Насправді ми виходили з того, що перед українським військом і нами, як розробниками, стоїть дві досить складні задачі. Перша – це залишити якесь своєрідне українське обличчя в військо, а з іншого боку створити однострій, який вбудовує українську армію як один з елементів в загальний образ армій країн Євросоюзу і НАТО, коли б нас туди не прийняли. Все одно імператив, так би мовити, напрямок руху, той самий натівський стандарт Україною фактично вже прийнято, причому не зараз, а дуже багато років. Те, що ми до сих пір не там, це вже інша історія. Але принаймні тут збережено ці дві тенденції. Національне обличчя при загальноєвропейському стильовому, так би мовити, вирішенні.
Тобто, фактично, йшлося не лише навіть про відзнаки, тобто, з точки зору геральдики, ви навіть фантазували на тему, як, в принципі, мало б виглядати сам однострій. Я бачу, що тут, наприклад, є сорочки поло, тобто досить, вони дуже зручні порівняно.
Для літньої форми в більшості армій світу вони є, і тому ми не бачимо, чому би українській армії їх не мати. Тим більше, що з технічної точки зору і фінансової це можливо.
Ну, я бачу тут куртки, парки, наприклад. Та.
Те, чого немає зараз, ми носимо шинелі, які походять ще від завітних часів і від яких вже давно треба відмовитися.
Ну, вони явно незручні, напевно, в умовах.
Ну, от ви проїхали, там досить цікавий момент, однострій сил спеціальних операцій, для них створено окремий колір, окрему символіку, яка ще дискутується, але вже, так би мовити, дискусія в правильній площині.
<laughs> Та.
І у них немає кашкета в принципі. Тобто це ті елітні підрозділи, які носять виключно берети.
Так, що з беретами?
Ось, до речі, лінійка беретів для Збройних сил України. Є проблемні моменти, не буду приховувати.
Причому, як не дивно, у нас сформувалася за останні два роки така ілюзія, що є погані консервативні генерали і є дуже прогресивні молоді офіцери, солдати і сержанти. Насправді, консерватори у нас є в будь-якому середовищі, і в даному випадку у нас найбільша суперечка стосовно кольорів беретів якраз з елітою наших Збройних сил, це з десантниками і морськими піхотинцями.
Ага.
Поки що, от я сьогодні бачив сам, зареєстровано навіть петицію на сайті президента України залишити десантникам їхній блакитний берет.
Ага.
Ми поважаємо їхню військову міць, ми поважаємо їхній героїзм і подвиги, але ми хочемо з ними, скажімо, вести такий науково-практичний діалог для того, щоб переконати їх, що не можна носити берет, який носить твій ворог. А оскільки так сталося, що з того боку воюють саме не просто якісь там ополченці чи навіть найманці, а реальні військові частини Збройних сил Російської Федерації, зокрема і елітні десантні частини. І коли обидві сторони носять один і той же берет, коли обидві сторони називають себе війська дяді Васі, обидві сторони звертаються одна до одної братішка, це щось в цьому є ненормально. Ми все-таки хочемо, щоб бойовий дух наших десантників заряджався трішки від інших джерел, ніж від, скажімо, замулених радянських архетипів.
Ми от зараз підходимо до якоїсь, знаєте, важливої абсолютно речі, тому що те, що рік тому починалося, як абсолютно, мені здається, ініціатива ентузіастів, та?
Ну, без сумніву, працювали в стіл.
Воно, ідея ж була не в тому, щоб просто поміняти колір беретів.
Ні, ідея була, щоб взагалі змінити парадигму розвитку будівництва Збройних сил. Для мене це вже четвертий підхід. Справа в тому, що так сталося, що я художник, спадковий художник, але моє перше місце роботи після закінчення Київського державного художнього інституту було саме Міністерство оборони України. Я був довгий час головним художником часопису «Війська України» і прекрасно знав зсередини, як це все відбувалося. Україна отримала досить важкий спадок у вигляді того, що наші Збройні сили формувалися з уламку радянської армії, фактично, з уламку трьох округів, дислокованих на території України, а не формувалися з нуля. Відповідно, нинішнє військо до сих пір несе в собі дуже багато цих елементів радянщини, під якою ми читаємо ще й російщину, а ми вважаємо, що під час ведення війни проти всього, що з цим асоціюється і чим воно насправді є, треба міняти код, треба міняти, повністю відходити від російсько-радянської моделі і створювати українсько-європейську. Власне, в цьому полягала скажімо, головна ідея роботи групи. Причому ми починали дійсно як ентузіасти, працювали в стіл, але цим зацікавилося саме Міністерство оборони, і ми нарешті отримали офіційний статус як волонтерська група, створена за розпорядженням міністра оборони України ще в травні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Символи, вони справді такі важливі, тобто вони змінюють свідомість.
Ну, багато в чому кажуть, що під символами, під якими ти ходиш, власне, так ти й живеш. І поки, скажімо, не зміниться ця парадигма, то, можливо, і зміни не настануть. Хоча, насправді, це ілюзія, звичайно, у всіх цих речей є там і інші мотиви, але символи теж дуже важливі.
В російських ЗМІ, того, що я бачив шалену дискусію, от виникло те, що от Україна відмовляється від зірочок і змінює їх на ромби.
Ну, я, знаючи зсередини, оскільки в мене був такий епізод, що я довгий час перебуваю в лавах військово-історичного руху, і багато критики я вже почув від діячів саме військово-історичного руху Російської Федерації. Достатньо згадати, що одним з реконструкторів є славетний в лапках і Ігор Гіркін. Тут уже все зрозуміло. Якби, наприклад, Російська Федерація відмовилася раптово від радянських зірок, вони би вважали це просто великим досягненням Путіна. Так що, що б ми не зробили, який би символ не поставили тут в Україні, головне, він буде роздовбаний.
Але чому саме ромб?
Насправді, ну, насправді тут мотиви досить серйозні. Я вже казав, що ми спробували проаналізувати, які знаки розрізнення були в українських формацій перших визвольних змагань, оскільки саме тоді формувалося взагалі уявлення про знаки розрізнення більшості європейських країн. І ми знайшли можливим поєднати ті речі, які в той час не поєднувалися. Зокрема, дієва армія У Ен Ер і знаки розрізнення У Ен Ер, оскільки це був республіканський уряд, вони не носилися на погонах, погонів не було взагалі, а знаки носилися на комірі і на рукавах.
Ага.
Та сама історія з Галицькою армією, оскільки вона успадкувала неносіння погонів від австро-угорського війська. А от армія якраз Української держави за правління гетьмана Скоропадського носила погони, і знаком розрізнення за Скоропадського був ромб. Правда, він мав більш довгасту форму, ми привели його до форми квадратного ромбу, але зберегли дуже важливу деталь – профільований хрест на його поверхню, оскільки основною емблемою Збройних сил України у нас і так є козацький хрест. Так, так що тут збережено, так би мовити, повністю всю стилістику. І відповідно оці крокви, які у сержантського і рядового складу, плетінки, зубчатки, які ви бачите в генералітету, це все деталі саме українських, абсолютно неповторних, унікальних знаків розрізнення ще столітньої давнини, які ми, мені здається, досить вдало нам вдалося вписати в загальний, скажімо, такий сучасний європейський крій мундиру.
А, перше питання зараз. Якщо брати Скоропадського, якщо брати У Н Р, якщо брати Українську Галицьку армію, якого тут більше елементу все-таки сукупно вийшло?
Є. От я вам скажу, що ці крокви – це ще Центральна Рада, зубчатки і плетінки – це Галицька армія, а знак розрізнення офіцерів – це ця зоря, як вона називалася, це Скоропадський.
Тобто це все-таки зоря, це зірка, цей ромб насправді.
Фактично все це. Так, да, це...
Окей. А, але залишається, чи не було у вас амбіцій ще й, ну, змінити самі назви, тому що лишається вся ця стара радянська традиція.
Е, ну, вона не стара радянська, давайте так.
Солдат.
Серед тих змін, які з'являються, які все-таки виокремлюють нинішні військові звання, зникає молодший сержант, з'являється капрал. Причому це навіть не наша наробка, це пропозиція від служби головного сержанту.
Ага.
Над проектом активно працювали сержанти України.
Ага.
У нас є така особлива посада, і от головний сержант української армії прапорщик Коцинський. От, знаєте, як звучить прапорщик, головний сержант. Не буде більше прапорщиків, інститут прапорщик скасовується, і наш головний сержант тепер буде головний майстер-сержант. Так от, це їхня пропозиція – прибрати молодший сержант на капрал. Це більше відповідає європейській традиції, а в нашій традиції це характерно для перебування українців у складі австро-угорського війська.
Ага.
Замість молодшого лейтенанта з'являється хорунжий. В Україні це звання було саме першим офіцерським чином, тоді як в Польщі це унтер-офіцерський чин. І давно заплановано, ще з середини двохтисячних років, було заплановано введення нового генеральського чину – бригадний генерал. Річ у тім, що після переходу української армії на бригадну форму організації, де у нас основним тактичним підрозділом, який вирішує тактичні задачі на полі бою, є бригада, є потреба якимось чином відзначити посаду командира бригади. І от з'являється бригадний генерал, що дозволяє візуально привести систему знаків розрізнення до загальноєвропейської. Зараз, наприклад, коли, умовно кажучи, американський чотиризірковий генерал бачить українського генерал-полковника, він вважає його на чин молодший від себе, тому що в того три зірки. Зараз наше кодування повністю відповідає натівському стандарту. Більше того, всім цим званням присвоєно натівський код.
Ну що ж, ну останнє питання, яке, напевно, вам вже теж задають. Яка, яка вартість того всього питання?
Ну, А, це не питання нашої робочої групи. Б, ми працювали суто на волонтерських засадах, тому принаймні нашого елементу тут нема. А з іншого боку, зараз готується вже перший показ цього суспільству, парад на честь двадцять п'ятої річниці незалежності України. І наскільки мені відомо, Тендерна боротьба, яка відбувалася вже безпосередньо за виготовлення тих речей, визначила переможців не тільки з високою якістю, але й з найоптимальнішою ціною.
Чи проводилося це через систему Прозоро, можливо?
Звичайно, більшість речей на конкурсних засадах.
Так.
Інша річ, що деякі речі просто нема серед кого провести конкурс. Умовно кажучи, жодний, наприклад, український виробник нормально не робить берет.
Ага.
Просто їх нема, а берети потрібні. Е, інша річ, там кольори, всі ці суперечки, там, в якому береті вийдуть ті чи інші.
Ну, я думаю, велике-велике замовлення зараз змусить просто когось навчитися це робити. Або, або...
Ну, ми вже знаємо, хто цим буде займатися. Фірма, яка перемогла в конкурсі на кашкети. Це теж дуже дражливе для суспільства питання. У нас називають генералів, да? Великі кашкети, там, больші шляпи.
Та-та-та.
Ну, не буде ніяких великих шляп, будуть нормальні охайні кашкети. Тим більше, ми ще й бачили свою місію в тому, щоб демократизувати зовнішній вигляд військовослужбовця в певній мірі, оскільки, ну, це ви відкрили найвищі, це у нас в країні всього два генерали армії України, і ви якраз відкрили на них.
Це от генеральський, та, я так розумію? Це от найдо... найвищий, та.
Ось кашкет стандартного розміру.
А оце от основні, та.
Як бачите, він однаковий як для рядового, так і для генерала.
Окей, дуже дякую.
Дякую.
Якщо ви зацікавилися, де можна побачити зараз ці всі вже ескізи,
Зараз модератор нашої групи Віталій Гайдукевич, ваш колега, ведучий П'ятого каналу.
в нього на Фейсбуці в аккаунті.
В нього на Фейсбуці в нас є група «Нове військо», і в відкритому доступі кожен, хто зареєструється, може побачити, там викладено той альбом, який підписав президент України.
Отже, шукайте, якщо ви ще не підписані на аккаунт Віталія Гайдукевича, він мені, напевно, винен вже, напевно, каву, як мінімум, за цю рекламу. І в нього можна роздивитися вже детальніше, якщо ви ще не бачили, як буде виглядати незабаром український однострій.